Всім доброго вечора. Я хочу поділитися з вами откровенням. І чи існує пекло, і де воно знаходиться, коли появилось, і хто його створив. Це гаряча тема спорів, дискусій навіть серед віруючих, і буває, навіть віруючі проповідують, що пекла не існує. Але є одна проблема, і проблема заключається в тому, що той, хто був учасником і свідком створення пекла, от він сказав, що пекло є, і ця особистість це є Бог. В своєму слові він говорить, що є пекло. І от питання тоді, чи вірити всяким таким психологам, віруючим, мирянам, чи Богу? А пекло вже є на землі. Тільки подивитись, скільки вбивств, насильств, мук і хвороб, війн. Якщо це тут знаходиться, то і в вічності це є. Ну і хто створив пекло? Чи написано в Біблії, що Бог створив пекло? Та ні, Бог створив рай. А люди спотворили все і зробили пекло на землі. Своїми вчинками, своїми насильствами, гордістю, війнами і так далі. І Бог зробив по вчинкам людей, зробив те, що вони хотіли, те, що просили, так? Він взяв пекло і помістив під землю. Амінь.